Треба швидше тут прибратись. Тарганів геть. І дохлій пташці тут також не місце. Ох, які бананові кожурі. Гидота. Так. Здається, я знаю, як прикрасити мій будинок. В моєму рюкзаку є дуже багато олівців та фломастерів. І зараз я його розфарбую. Отак. Жовті стіни мені подобаються набагато більше. Ну а дах я зроблю червоним. Здорово. До речі, з моїх олівців можна зробити гарні рами для вікон. Ви тільки подивіться, як здорово це виходить. Супер! Ну а ці карточки я також розфарбую. І зроблю з них класні класики. Тепер на моїй галявині можна буде грати. Вау, як же мені подобається! Хм, Ніколь так весело у її новому будинку. Привіт, Фібі. Як же тут класно! Ой, от тільки я зовсім забула про дерево. Йому терміново потрібен догляд. Треба його полити. Ой, здорово! Воно розквітло. Краса! Який аромат! Мені не подобається, що будинок Ніколь виглядає краще. Треба терміново і мені зайнятися декором. Прилітай, я вас чекаю.
Hmm. Oh.
Вітаю, міс. Одна мить, зараз спущусь до вас. Рада, що ти прилетів так швидко. Приведи мій будинок до ладу та швидше. Один момент, буде зроблено. Рожевий колір вам подобається?
No.
М, ні, краще золотий.
Hmm.
Нехай мій будинок блищить та сяє, як моє золото. Нічого собі!
No.
Це золото для мого будинку. Так, вас зрозумів. Зараз все буде зроблено. Треба лише розтопити золото, і можна поливати ним дах. Думаю, пальник з цим чудово впорається.
Let's go!
Ну що, дивіться та милуйтесь. Хм, навіть зовсім непогано. Набагато краще, ніж рожевий колір. Ну а із цих злитків можна зробити декор. Вас зрозумів, міс? Зараз буде готово.
Хм, здається, ось так виглядає здорово. Браво, Майк, молодець.
Let's go!
Один момент. А якому кольору ви віддаєте перевагу? Ваш вибір незрівнянний. Тепер оберемо килим. Червоний прийнято. А яке оберете дерево? Так, я так і думав. Одна мить. Все буде готово. Червону доріжку постелили. А це квітуче багатство дерево ми поставимо сюди. Ну а тепер настав час видати мій гонорар. Ну, звісно, тримай, Майк. Стільки вистачить? Вистачить. На все добре. Бувай, бувай. Ну, який же гарний у мене будинок. Не те, що в деяких. Ого, і правда гарно. Ай! На мою територію тобі вхід заборонено. Ясно?
Okay.
Ах, так? Ну і будь ласка. Мій будинок зовні виглядає дуже здорово. А от всередині явно чогось не вистачає. Треба зробити дизайн інтер'єру. О, придумала.
Hey!
Що вона задумала? Привіт, сестра. Можна я візьму твої обгортки від морозива? І морозива також візьму. Ммм. Гадаю, бабуся не буде проти, якщо я запозичу її дзеркало. Приємних снів. А цей дорожній знак мені також знадобиться. І порожні пляшки від коли. Так, тепер у мене є все, що треба. І так, в першу чергу я зроблю прикольний столик для мого ведмедика. Це ніжки, а це верхівка. Вийшло супер. Ведмедик, іди но сюди. У мене для тебе дещо є. Тепер ти житимеш тут. Тобі подобається? Подивимось. О, ні, ця смердюча шкарпетка мені не пригодиться. А от із цього райдужного одягу можна зробити класний килим. Клас. Його я розміщу ось тут. Який він м'який. О! А палички від морозива стануть чудовими полицями на стіні. Дивіться, як здорово вийшло.
Мій журавлик з оригамі і квіточка додадуть затишку моїй кімнаті. Хм, а ця стіна брудна. Ну нічого. Зараз я заклею її цими яскравими стікерами. Вийшло класно. Залишилось лише знайти місце для дзеркала. Думаю, ось тут воно буде виглядати краще всього. Ведмедик, дивись. Зараз за допомогою цієї тейп-стрічки я зроблю столик і собі. Ось так. Майже готово. Вау, мені дуже подобається. О, намалюю собі корону, щоб усі знали, що в цьому будиночку маленька принцеса. Краса. Ой, а це що за вуса? Теж мені принцеса. Взагалі-то тобі на мою територію також вхід заборонено. Ну що ж, час і мені обставити свій будинок. В першу чергу я постелю цей чудовий пухнастий килим. На вікно я повішу цю чудову золоту штору. Отак, мені вже дуже подобається. Ну а ці букви додадуть освітлення і сповістять усім, що тут живе сама багата дівчина. Ну а на цих симпатичних рожевих полицях я розташую мій гардероб. Взуття, корони – все повинно стояти тут. Стіни в моєму домі я прикрашу фотографіями з моїм принцем і моїм троном. І, звичайно, не забуду про дзеркало з золотим столиком для моєї косметики. Ідеально. Ну що ж, все готово. Залишились останні штрихи.
Пам-пара!
О, мало не забула про пуфік. Тепер я можу присісти тут та милуватися своєю чудовою кімнатою. А ще зробити собі розкішний макіяж. М-м, цю красуню треба швидше сфоткати та відправити сусідам. Так, нехай вони заздрять.
Hmm.
Ой, що це?
Oh my god.
Ох, Роксі знову хвалиться своїм макіяжем. Не лише макіяжем, а ще й ідеальним інтер'єром своєї кімнати. Цікаво, що робить моя бідна сусідка? П'є чай? Ну, яка нудьга? Я знаю, як провести час цікавіше. Добрий день. Я хочу влаштувати вечірку. Все зрозуміло, міс? Тоді вам знадобляться величезні колонки для музики, диско-куля для танців, більше яскравих акцентів. І, звісно ж, діджей. Йохо, запалюємо! Чудова робота. Ось ваш гонорар. Е, дякую, мені час. О, Брітні. Привіт, подружко. Чмокі-чмокі. Давай кайфувати разом на моїй вечірці. Ця музика надто гучна. Мм. Алло, охорона? У моїх сусідів дуже голосна вечірка. Добрий день, що сталося? Ви що, не чуєте? Зрозумів, зараз розберемось, міс. Пані, добрий вечір. Більше ніякого галасу. Я за вами стежу.
Oh my god.
Одна мить, не розходьтесь, я все вирішу. В чому справа? Ви заважаєте сусідам, припиніть вечірку. А може, ми домовимось? Ви знаєте, так, домовимось. Продовжити вечірку, прошу вибачення, що потурбував.
Sorry.
Пробачте, вирішити проблему не вдалося. А музика у вас, до речі, супер. Як щодо хлоповок? Розбираємо. Так, справжні веселощі. Ну що за несправедливість? Ой, а що відбувається? Ні, стійте, не йдіть. Вечірка продовжується. Пожежу зараз погасимо. Лихо, лихо. Не бійся, Роксі, у мене є вогнегасник. Фух, вийшло.
Oh my god.
Мама мія, що стало з моїм новим будинком? Ніколь, а можна пожити в тебе? Ех, звісно, залишайся. Хочеш чаю? Я тебе пригощу. Велике дякую. Це дуже мило з твого боку. Чи можна я перша? Давай. Так, подивимось. Ого, хто це? Вау, тобі дісталась чарівна фея. Так, ось це прикол. Добре, потім відкрию, бо улетить. Тепер ти, Брітні. Добре.
Вау! Мені дістався пряниковий будинок. Яка краса! Ви тільки подивіться на це. Він цілком зроблений з печива та моїх улюблених цукерок. Ага, так і хочеться спробувати. Взагалі-то це моє. Ай, боляче. Ну і будь ласка. Ммм, який аромат. Цей пряниковий будинок такий смачний. Джейн, а що дісталось тобі? Відкривай сейф. Подивимось. Упевнена, там буде щось смачне. Що? Котячий корм? Ось це умора.
Oh, man!
Нічого смішного не бачу. Ох, повірити не можу, що я це роблю.
P U.
Так, ось це у тебе обличчя. Давай, давай, їж все до кінця. Взагалі-то так сміятись з подруги недобре. Треба її провчити. Ого, нічого собі.
Demonalix Fortress.
А що відбувається? Неймовірно. Опускаємо. О, ні, тільки не це. Фея, ти маєш бути на моєму боці. Так, припини з мене сміятись. А ну-ка йди сюди. Іди сюди, кому кажу. Я тебе піймаю. Ой, мамочки. Бідолашна фея. Джулі тебе налякала. Не бійся, я тебе не ображу. Ось так. Лети, до швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Я так не граю. Еники-беники їли вареники. Я перемогла, а отже я перша відкриваю сейф.
What?
Цікаво, що там на мене чекає. Та-дам! Вау, яка краса! Мені дісталися розкішні сендвічі. Це просто смакота. Ммм, ось це кайф. Брітні, а можна мені спробувати? Ні, ні за що. Ну ось. Ну добре, подивимося, що дісталось мені. О, ні. Тільки не це. Мені дісталася смердюча риба. Яка гидота. Ще один подих і мене знудить. Гаразд, затримаю подих і з'їм її як можна швидше. Мамочки, який жах! Це просто огидна їжа. Мені зовсім не пощастило, не те що Брітні. Ха, ось це умора. Джуля, у мене смаколик. Тобі лише познущатись. О, до мене прийшла геніальна ідея. Брітні, що? Диви, що там? Де?
Хочеш, покажу приколи з рибою? Давай. Я підкладу її у сендвіч Брітні. Уявляю її обличчя, коли вона її виявить. Джулі, там нічого нема. Мабуть, мені здалось. Добре, продовжу їсти свій неймовірний сендвіч. Ммм, яка це гидота! Біє! Ха, пранк вдався. Ось це умора. Ага, дуже смішно. Хто наступний? Наступна я. І так. Ого, мені дістався малюк Йода. Я завжди мріяла про нього. Який же він гарненький. Ой, мамочки, що відбувається? Ммм, сендвіч просто смакота. О, ні. Це ще що? Який жах? Начебто пронесло. Це вже точно. О, дівчата, дивіться, я дещо вигадала. Ей, Йода, як тобі рибка? Так, вийшло. Він її підсмажив. Велике дякую. Тепер рибка набагато апетитніша, чим раніше. Ммм, смакота. О, ні. Джулі, стережись. А, що? Ой, нічого собі. Ти його знищила. І так, Брітні починає. Ура! Подивимося, що заховано у цьому сейфі. Вау, мені дісталася піца пепероні. Який аромат! Мені не терпиться її спробувати. Ага, нам також. Ей, взагалі-то це моя піца. Але я також хочу її спробувати. Викликаю тебе на дуель. Тобі мене не подолати. Це ми ще подивимось. О, ні, моя виделка. Здавайся, ти програла. Але я не збираюся їсти піцу виделкою. У мене є ідея краще. Руками це зробити набагато зручніше та прикольніше. Ммм, яка смакота! І як же здорово тягнеться сир! Круто! Давай, Джейн, відкривай. О, ні, тільки не це. Тут смердючий сир із пліснявою. Так, смердить просто огидно. Ага, а на смак він ще гірше. Мамочки, який жах! Це просто неможливо з'їсти, я здаюсь. Тепер ти, Джулі. Ну, добре, подивимось. Ого, це ще що за зілля у моєму сейфі? Дивно. Треба спробувати. Ну-ка.
Пахне дивно. Ну, добре. А це небезпечно? Яка ж ти смілива. Я все. Дивно, я поки що нічого не відчуваю. А воно точно працює. Ой-ой-ой, що відбувається? Дівчата, рятуйте, я зменшуюсь. Джулі, ти в порядку? О, ні, вона перетворилась на мишеня. А здається, вона стала навіть дуже милою. Який жах! Не ображайся на Брітні. Я знаю, що тобі сподобається. Всі мишки дуже люблять сир. Пригощайся, дорогенька. Ну і що, тобі подобається? Так, як же здорово я вигадала. Тепер і сир їсти не треба. Шкода, що так залишилась голодною. О, точно. Ей, Брітні. А хочеш потримати мишку? Я жахливо, жахливо боюся мишей. Мамочки. Так, піца тепер моя. Молодець, Джулі. Ти мені дуже допомогла. Мм, яка смакота. Я у повному захваті. А можна я почну? Дякую. Ну-ка подивимось. Вау, мені дісталося малинове морозиво. Неймовірно. Як же мені пощастило. Не терпиться спробувати.
Cool!
А? Мм, смакота. Так, щастить же тобі. Сподіваюсь, мені дістанеться також щось смачне. Подивимось. Що? Червоні перці? Серйозно? Мамочки, як же мені страшно це їсти. Бідолашна, ну нічого, ти зможеш, я в тебе вірю. Правильно, я зможу. Ой-ой-ой, треба зробити це як можна швидше. Дівчата, у мене в роті все палає. Ці перці їсти просто нестерпно. Але я це зробила. О, ні. Здається, все тільки починається. Рятуйте! Який жах! О, ні. Здається, моє морозиво зовсім розтануло від такого полум'я. Прикро. Але я сподіваюся, що воно допоможе врятувати Джулі. Ох, моє обличчя. Я вся в морозиві, але нічого. Головне, що я врятована. Велике дякую, Джейн. Добре, обіймати не буду. Візьми краще серветку. Ну що, тепер черга Брітні. Так, цікаво, що мені дістанеться цього разу. Ой, це портал. Нас затягує назад. Дівчата, води. А! О, нічого собі, ви повернулись. Так, це мій сейф, я його забираю. Щасливо залишатись. Ей, стій, ти куди? Ану, повернись.